Сьогодні зранку мешканці 5-го Зарічного прокинулися від запаху диму та криків сусідів. У квартирі на восьмому поверсі спалахнув вогонь, який миттєво перекинувся на балкон поверхом вище. На місце прибули пожежники. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло чоловіка у квартирі. Він загинув у власному помешканні.
Вогнем було знищено домашні речі в даній квартирі, також пошкоджено сусідню квартиру і ще три балкони сусідніх квартир. До ліквідації пожежі залучалось 6 одиниць техніки та 20 чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано впродовж години. Що саме стало причиною даної пожежі, з'ясовують правоохоронні органи.
Ми дуже, звісно, шоковані. Ми від сусідки з другого поверху узнали, яка квартира горить, і вона каже, на восьмому поверсі. Він оце ж одинокий жив. Жінка з дітьми за кордоном, він після інсульту.
Я живу на дев'ятому етажі, а він на восьмому. Я його знаю з 87-го года. Ну, ми получали квартиру вместе. Вроді не курив. Мужик жив собі нормально, работав. Я на роботі був, мені вже сусіди позвонили напротив дом. Кажуть: "Віктор, тебе там 8-9 этаж, а в мене жінка больна". І хорошо, що це замок ось один виламали, то це чепуха замок, головне, що баба чуть не отравилась, не удушилась. Вона вікна відкривати, вона ж на зиму закупорені, то вибігла на лоджію, відкрила лоджію, свіжого воздуха вдихнула.
Так тепер виглядає під'їзд будинку, де сталося нещастя.
Ну, що дивіться, ні одного вікна нема видно. Весь стояк, вікна вибиті, все в сажі, хто цей ремонт буде робити, хто його знає. Ковролін весь мокрий, тому що пожарники бігали. В однокомнатній квартирі ніхто не живе, теж двері виламали.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.